У другій половині тижня в Україні очікується дощова погода майже по всій країні. Також буде спостерігатися незначне підвищення температури. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 23 жовтня, дощів не прогнозується. По всій території країни буде переважати суха та хмарна погода з короткочасними проясненнями. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень найхолоднішою буде у Харківській, Луганській, Донецькій, Сумській та Чернігівській областях. Там всього від плюс 10 до плюс 12 градусів. На всій решті території країни повітря буде прогріватися від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 7 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 24 жовтня, опади накриють майже всю країну. Суха погода у п'ятницю буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Сумській областях, а також у Криму. На всій решті території країни будуть йти дощі та пануватиме хмарна погода весь день, а у південних областях очікуються проливні значні дощі та зливи. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс 19 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У суботу, 25 жовтня, опадів буде багато. Вони оминуть лише всі західні області України, та буде сухо та хмарно. А ось вже на всій решті території країни литимуть дощі, а у південних областях вони будуть навіть з грозами. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла, а на півдні аж до плюс 16 плюс 18 градусів. Вночі холодно буде у західних областях, там всього від плюс 4 до плюс 6 градусів тепла. На всій решті території вночі до плюс 10 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!